Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Як на мене, то сучасний світ потрапив у так звану геронтологічну пастку. Так, в чому вона полягає? Вона полягає в тому, що якщо старий божевільний дід чи баба, так, <laughs> які вижили вже з ума розуму, так, починають е, там щось крутити у своїй родині, то від цього страждає ця родина. І ми прикладів таких маємо мільйони. Дійсно, коли старий дід вижив з ума і починає там щось таке творити. <laughs> То таке було завжди. Я пам'ятаю, по селах українських там <laughs> так показували. Та діти, діти ганялися за такими юродивими, які вижили з ума у старості, там, або без штанів ходили, або показували там свої геніталії дітям і все таке інше. Ну, люди казали, дивіться, ну ж зовсім вижив з ума, ну був нормальний чоловік в свій час. А тепер уже, ну старий, ну що ж ти зробиш? Так. Отже, страждала від цього родина. Ну, оточуючі, які там жили, сусіди могли страждати від божевільного діда або баби. Але нині, ну, божевільний дід <laughs> ком- командує найпотужнішою ядерною державою світу. Так, це ж так. Який витворяє бозна що, яке на голову не налазить. Ну, фактично те саме, що по е, українських селах витворяли такі ж самі діди й баби, які виживали з ума. Ну, це ж було. Ну, у крайньому разі я таких бачив ще е, в минулому столітті. Воно було завжди. Люди виживали з ума. Але ж вони не <laughs> керували державами. Особливо зараз це проявляється. Та й люди й не жили так довго. Вони виживали з ума раніше. Так. А тепер, коли люди живуть в деяких країнах уже до ста років доходить, ну, перш за все, наприклад, в Японії, то там теж є проблеми великі. Отже, раз світ потрапив у цю пастку, він ще не розуміє цієї пастки. Необхідно на законодавчому рівні встановити обмеження для цих людей. Так. То, не знаю, в деяких країнах там нібито є обмеження на водіння автомобілем до якогось там року, чи збираються так робити. Ну, вже починає потроху світ усвідомлювати цю проблему, про яку я вам тут говорю. Я думаю, що кожен з них, якщо не кожен, то чув про цю проблему, яка, ну, загострюється. І вона загострилася додалі нікуди, коли божевільний дід так не просто вибрикує десь в якомусь селі, чи не дає жити своїм дітям і онукам, а керує найпотужнішою державою світу. І таке витворяє, що, ну, ну що ж тут сказати, ми ж бачимо все це. Отже, напевно, необхідно на законодавчому рівні встановити обмеження для заняття посад за віком. Ну, не, не знаю скільки, ну, сімдесят, шістдесят років. Так. Після цього людина не має права посідати якихось посад. Так. Особливо е, посад, пов'язаних із керівництвом, управлінням державою, щоб його маразм старечий так, не загрожував усьому світу. Це ж загроза усьому світу. Якщо він придумує отакі речі абсолютно божевільні, то до чого може він додуматися завтра, коли сьогодні оці всі там тарифи і всі останні там заяви, там, і, і, і твіти, і, і все останнє. Ну це ж клініка, це ж очевидно. Але чомусь світ донині робить висновок, що цієї проблеми немає. Вона волає, вона кричить про те, що я є. Ось приклад, дивіться, я приклад. Робіть що-небудь, бо може бути пізно. Скільки цих, взять того ж самого Володю Путіна, ну це ж маніяк <laughs> самий справжній, ну, <laughs> класика. Ну не можна ж, і чим далі, тим гірше. Він же ж так як характерно для божевільних дідів, вони ж упираються у, у своїх помилкових рішеннях. Так, вони ж вважають себе безпомильними. Це ще одна характерна особливість оцього маразму.
Необхідно, я думаю, це на законодавчому рівні встановити отакі обмеження. Хтось повинен почати і повинні продовжити як прецедент ось такого рішення по геронтології в зв'язку із зростанням середнього терміну життя людей. Ну, серед них, ну, напевно, більшість так, впадає у маразм, хтось у глибокий дуже.